Готують святкові наїдки для захисників. Студенти та викладачі Чернівецького комерційного училища КНТУ випікають здобу, аби навіть у найгарячіших точках військові могли спробувати святкової їжі. Благодійний ярмарок провели у Чернівцях. Що можна було придбати та куди спрямують виручені кошти. Екскурсія для маленьких кондитерів. Чернівецькі пекарі показали дітям свою роботу та навіть дозволили замісити свій перший хліб. Одразу дві моторошні ДТП задокументували поліцейські Буковини впродовж минулої неділі. У селі Припруття внаслідок зіткнення легковика із вантажівкою загинула 56-річна жителька села Магала. Інша дорожньо-транспортна пригода трапилася у Вижницькому районі. В результаті перекидання мікроавтобуса «Рено Трафік» водій отримав травми, несумісні з життям. Ще двох пасажирів госпіталізували до лікарні. За цими фактами правоохоронці розпочали кримінальні провадження.
У Чернівцях вже понад рік рекламорозповсюджувачі не сплачують оренду за користування зовнішніми конструкціями. Аби покращити фінансовий стан та вивести комунальне підприємство зі збитковості, міська влада планує провести оптимізацію МКП «Реклама». Перші кроки хочуть зробити на найближчому виконкомі, а саме анулювати дозволи, складені ще у 2018-2020 роках, попри вимоги закону України про рекламу.
Є і договірні відносини, які будувалися між департаментом та МКП «Реклама». І в кожному договорі є такий пункт, здається, 6.2, на розміщення зовнішньої реклами, де вказано, що МКП «Реклама» як оператор ринку зовнішньої реклами не має права передавати третім особам місця для розміщення реклами. Разом з тим, перевірка діяльності МКП «Реклами», і це лягло в акті перевірки, чи в довідці перевірки воно відображено, є допущено це порушення стосовно того, що передали третім особам в користування.
З початком повномасштабного вторгнення з третіми особами МКП «Реклама» уклала ще й додаткові угоди.
Суть тих додаткових угод зводився, якщо так у двох словах, зводився до того, що вони перед МКП «Реклама», відповідно, і перед міським бюджетом вони ніяких затрат не несуть в зв'язку з тим, що повномасштабне вторгнення, роботи немає. В той же час МКП «Реклама» ніхто, в принципі, їх не звільнив від сплати цих податків. Відповідно, МКП «Реклама» як повинна була сплачувати, так і має на сьогоднішній день сплачувати за ці місця, сплачувати цю адресну програму.
Через ці додаткові угоди МКП «Реклама» заборгувала місту майже 300 тисяч гривень.
Значна частина, скажімо так, напевно, 3/4 від цієї заборгованості – це заборгованість, утворена внаслідок співпраці із третіми особами.
Тобто, виходить, вони якби не сплачують нічого до бюджету, а МКП «Реклама», ну, зобов'язана. Але, на жаль, наш фінансовий стан не дозволяє своїми силами покривати цю заборгованість.
Аби вирішити ситуацію з деякими рекламорозповсюджувачами, планують розірвати угоди. У департаменті кажуть, це дозволить як мінімум сплатити борги, зарплату колективу.
МКП зараз погашає заборгованість, де розміщує зовнішню рекламу на своїх конструкціях, але не має можливості погашати заборгованість за розміщення конструкцій, власниками яких вони не є, тому що навіть вони там не отримують кошти. Ну, і мало того, я вам скажу приклад наведу. Були в МКП реклами на цих ж місцях білборди. Так, вони морально застарівші конструкції, але разом з тим МКП заробляло на одній конструкції, ну, умовно, на сьогоднішній день може заробляти 5 тисяч гривень, це дохід.
У департаменті урбаністики та архітектури міськради наголошують, це лише перші кроки модернізації МКП «Реклама». Надалі робитимуть все можливе, аби підприємство заробляло гроші на рекламі та було спроможнім ефективно поповнювати міський бюджет. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал C4.
Чернівчани вимагають, щоб місто розірвало усі договори з УПЦ МП. Відповідна ініціатива з'явилась на сайті петицій. Її зареєстрували сьогодні, 10 квітня. У тексті вимагають посадовців прийняти рішення щодо розірвання усіх договорів, укладених між Чернівецькою міською радою, Чернівецькою ОТГ, міськими структурними підрозділами, підпорядкованими комунальними організаціями, установами і підприємствами та УПЦ МП. Автор петиції Іван Сорочан. Збір підписів триватиме 30 днів. Та вже у перший день ініціативу підтримали. За кілька годин вона набрала необхідних 250 голосів. Тож незабаром вимогу людей розглядатимуть у міській раді.
Чернівецькі волонтери готують святкові наїдки на передову. Аби у військових під Бахмутом також було свято. Студенти та викладачі Чернівецького вищого комерційного училища КНТУ від початку повномасштабного вторгнення готують їжу для наших військових. Напередодні свят від волонтерів отримали запит на виготовлення традиційних пасок. Вже встигли зробити майже 500.
Ми почали з хлібів, потім було в нас печиво. Зараз у співпраці з волонтерами ми на даний момент хлопцям, якщо виготовляємо бабки, щоб вони теж відчули трошки великоднього настрою, тому що їм там складніше, ніж нам тут.
Випікають паски за особливим старовинним рецептом, який дозволяє довести смаколики до передової.
Ми готуємо тісто опарним способом. Цей спосіб передбачає якби двофазне приготування тіста. Тобто спочатку замішується опара, а на основі неї вже робиться тісто, тому що тісто у нас дуже жирне, таке здобне, багато входить туди масла, цукру, і дріжджі в таких умовах погано розмножуються. Тому готуємо двохфазним способом.
І після того, як у нас вибродить опара, на основі неї ми замісили тісто, і потім, уже коли тісто виброджує, ми вже формуємо вироби.
Але найголовніший інгредієнт – це любов до ЗСУ, кажуть кухарі. Минулого року також відправляли паски військовим та отримали чимало приємних відгуків. Прикрашати здобу та готувати її до відправки активно допомагають студенти.
Цікаво, по-перше, бо вдома таку кількість не зробиш.
А для чого ти це робиш?
Для ЗСУ.
У дружній атмосфері тут готують майже щодня, потім все передають волонтерам. Кондитери кажуть, готові допомагати військовим до перемоги. Олена Крічко, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Україна повернула з полону ще сотню наших військових. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, що серед визволених є оборонці Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Деякі люди отримали серйозні поранення та мають захворювання. До України повернулися 24 дитини, яких незаконно утримували російські окупанти. Успішне завершення однієї з найскладніших рятувальних місій зазначають в Херсонській ОВА, в ході якої додому вдалося повернути дітей, яких незаконно вивезли та утримували в себе росіяни. За інформацією чиновників, терористи влаштовували дітям багатогодинні допити та змушували брати участь у зйомках пропагандистських репортажів. Наразі всі маленькі українці у безпеці, вони разом із своїми рідними. Водночас ще безліч дітей, які позбавлені батьківського піклування, наразі перебувають на території РФ та тимчасово окупованих територіях. За словами віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, зараз окупанти вивезли з України уже понад 4 тисячі дітей-сиріт. СБУ повідомила про підозру колаборантці, яка допомагала РФ депортувати понад 1000 українських дітей. Неповнолітніх вивозили до Севастополя протягом вересня-жовтня минулого року під виглядом добровільної евакуації. Серед потерпілих – сироти і сотні дітей, батьки яких були незаконно затримані окупантами на спробі виїхати із зони бойових дій. Для забезпечення депортації неповнолітніх російські загарбники залучили власницю однієї з кримських туристичних агенцій. Саме вона добровільно погодилася допомогти окупантам примусово вивезти дітей з Херсона, Мелітополя, Донецька, Луганська та Макіївки на територію тимчасово окупованого півострова. Для цього виділила автобуси та забезпечила подальше розміщення депортованих дітей на базі соціальних об'єктів у Криму. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили власниці турфірми про підозру. Наразі вона переховується на тимчасово окупованій території півдня України.
Буковина у жалобі. У селі Костичани сьогодні відбулось прощання з героєм, який загинув за волю і незалежність України. В останній шлях громада провела молодшого сержанта Івана Ротара. Прощання із загиблими героями відбулося також у суботу, 8 квітня. Старшому сержанту Назару Ніколайко останню шану віддали в селі Колобочин. Похоронна процесія за старшим солдатом Миколою Якимчуком відбулася у місті Хотин, а матроса Сергія Польового в останню дорогу провели у селі Костинці. Вічна пам'ять та слава відважним героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ затримала ворожого інформатора, який збирав розвіддані про оборону Південноукраїнської АЕС. Закриті відомості потрібні були окупантам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських енергооб'єктах. За даними слідства, поплічником агресора виявився мешканець Южноукраїнська. За виконання завдань чоловік отримував гроші від своїх російських кураторів. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. СБУ затримала зрадника, який полював на «Хаймерс» та розвідував склади з боєприпасами ЗСУ на Одещині. Строковика однієї з бригад військово-морських сил ЗСУ, якого росіяни прозвали «Кримчанин», завербували вороги після початку повномасштабної агресії. Він відпрацьовував для окупантів завдання зі збору інформації про оборону Одеської області. За вказівкою російських спецслужб приховано фіксував місця дислокації штабу, бойової техніки та складів із ракетно-артилерійськими озброєннями однієї з військових частин регіону. Крім того, він намагався виявити позиції реактивної артилерійської системи «Хаймерс». Отримані відомості намагався передати своєму російському куратору через анонімний месенджер у вигляді позначок на електронних картах. Утім, співробітники СБУ спрацювали на випередження, своєчасно викрили зловмисника, задокументували його злочинні дії та затримали під час виконання ним розвідувального завдання. Встановлено, що для маскування злочинних дій фігурант часто змінював сім-карти на власному мобільному телефоні, який використовував для комунікації з агресором.
Благодійний ярмарок для допомоги ЗСУ провели у Чернівцях. Гердани, брошки, сумки, вишиті рушники й сорочки, а ще солодощі. Усе це волонтери продавали на благодійному ярмарку. Лемківська криза красується на шиї Анни. Жінка каже, в цю унікальну прикрасу неможливо не закохатися. У руках тримає два ексклюзивні стрічкові гердани. На одному відтворений орнамент з Луганщини, на іншому – з Херсонщини.
Ми часто з дівчатами говоримо, що, наприклад, ще 3 роки назад ми не знали про такі види прикрас, про те, що наші Предки носили такі неймовірні речі і їх створювали. А зараз така ситуація в країні нам подарувала нове відродження нашої культури і подарувала такий, знаєте, новий поштовх, щоб це вивчати, носити і носити кожного дня.
Починали свою благодійну діяльність з майстер-класів. Людмила вже близько 5 років виготовляє брошки, чокери та намиста. Каже, майстрині та благодійниці об'єдналися заради спільної мети.
Ну, по-перше, щоб популяризувати нашу українську культуру, а по-друге, щоб поширювати її, напевно, тому що у нас дуже багато з перших ярмарок не тільки з-за кордону замовляли, а ще й плюс наші українці привозили це все за кордон як презент, як частинку нашої культури і нашої України.
Захід організувала громадська організація «Наяда ЮА» під егідою Save Ukraine, які за рік діяльності провели понад 10 благодійних ярмарків не лише в Україні, а й за кордоном. За цей час вдалося зібрати більше ніж 10 мільйонів гривень. Усі кошти віддали на допомогу українським захисникам.
Ми з командою невпинно продовжуємо боротися, працювати для нашої перемоги. Я не знаю, яким буде цей рік. Нам би дуже хотілося, щоб ми вже наступні ярмарки наші проводили для розбудови нашої країни, для відновлення після перемоги. І я дуже надіюся, що саме ось цей 2023 рік стане роком перемоги, і ми дійсно вже будемо збирати кошти для того, щоб відновлювати нашу країну.
І дорослі, і діти обирали для себе ексклюзивні вироби ручної роботи. Дмитро – один з відвідувачів. Він придбав цукерки з бельгійського шоколаду. Та не лише для того, щоб потішити себе.
В цей час нам дуже важливо підтримувати військових людей, які захищають нас, і вони дуже потребують в нашій допомозі.
На заході можна було не лише придбати ексклюзивні речі, а й насолодитися атмосферою затишку та єдності під чудовий музичний супровід. Усі виручені кошти на благодійному ярмарку Save Ukraine передадуть на потреби ЗСУ. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Пекарі провели майстер-клас із виготовлення булочок для маленьких жителів Чернівців. Білосніжні зали, шум кондитерських машин та охайно вдягнені працівники. Пекарі випікають хліб, солодощі та іншу здобу. Та робочий шум перебиває дитячий гомін. На виробництво прийшли школярі. Через спеку діти швидко знімають верхній одяг та одягають кондитерські фартухи. Пекарі розповідають про свою професію.
Це спочатку печеться пряник, дуже так він обережно, як то кажеться, печеться, щоб був рівненький, потім вони його заливають. Ну, до нього багато раз підходять, от я так хочу сказати.
Варвара Кібзун дуже любить готувати. Дівчина часто допомагає матері на кухні, а інколи й сама готує для всієї родини, розповідає журналістам C4. Нині разом із друзями прийшла на майстер-клас з випічки.
Мені подобається пекти та робити різні вироби з тіста. Напевно, спечу навіть сама вдома. Цей майстер-клас мені допоможе зробити щось вдома.
Подібні екскурсії проводять регулярно, зізнається власниця пекарні Галина Ніконова. Підприємниця розповідає, часто діти настільки захоплені, що хочуть пов'язати своє життя із цією професією.
Це дуже важливо, тому що дітки дуже гарно вражені, позитивні дуже емоції, і ми намагаємося подарувати, ну, трішечки любові і позитиву для діток, особливо зараз в цей час.
У пекарні вже готуються до нових екскурсій. Зокрема, планують розказати дітям і про великодню випічку та традиції, щоб діти знали та поважали власну історію. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.
Майстер-клас по прикрашанню пасок та розпису писанок провели у Чернівцях. Лариса Клічук бере до рук атласну стрічку, щоб завершити декор великодньої бабки. Каже, в її сім'ї дотримуються давніх традицій – випікання пасхального хліба, прикрашання пасок та розпису писанок.
Це таке таїнство, яке відбувається по четвергам. Це прям традиції передаються від батьків, від бабусів, донькам, мамам.
Згадує, бабуся під час підготовки й самого випікання пасок не дозволяла навіть бігати або голосно говорити в хаті. Усе, аби великодня паска гарно піднялася. Теплі спогади про цей процес і у Катерини Худик. Пригадує, бабуся готувалася до нього ще задовго до свята.
Ну, прям це наша традиція сімейна. Моя бабуся є берегиною цих традицій. Вона була викладачем кулінарії в нашому комерційному технікумі, і вона привила ось цю любов до запікання пасок.
Їстівний мох, горіхи та макаронси – це новітні тренди в прикрашанні пасок, розповідає Андрій Демчук. Каже, головне не те, чим декоруєте, а сам процес, який захоплює людей різного віку. Наголошує, це наші традиції Великодня, і їх потрібно берегти.
Як на мене, це сімейне дійство, де зустрічаються усі всією сім'єю і насолоджуються часом разом, спілкуванням, поїданням паски, розбивання крашанок.
І додає, захоплювався майстерністю розпису писанок, бо це справжнє мистецтво. Та, як запевняє писанкарка, цим може займатися кожен, головне – це бажання.
І якщо брати по майстерності, по тому, то в чоловіків навіть оці лінії точніші, рівніші. Оце от чоловіче начало таке тверде, вперте, воно проявляється у цій писанці. В мене чоловік пише більш досконало, ніж я.
Світлана Красовська каже, з давніх давен цим займалися тільки жінки, які не просто малювали, а створювали закодовані символи, які в композиції слугували оберегом.
Ця традиція писанкарства свідчить про те, що український народ дуже древній, і на цій землі він живе вже тисячі років. І це ми можемо прослідкувати у символіці писанки і порівняти її з символікою трипільської кераміки. І серед трипільських глечиків, в яких збереглося зерно, знаходять лушпинки розфарбованих яєць.
Саме для того, щоб зберегти тисячолітні традиції, проводять такі заходи.
Загалом ці заходи, майстер-класи з писанкарства ми почали організовувати того року в березні. Це був наш відгук на події, які відбуваються, і це було нашим способом привнести якесь світло на фоні тих темних подій, які тоді відбувалися.
Запевняє, зараз нашою культурою цікавляться не тільки українці, а й іноземці.
В цей важкий час для країни дуже важливо виховувати не тільки в дітях, але й у свідомого чернівчанина, і, я так думаю, кожного українця, те, що українське – це мова і це наші традиції.
Каже, великодні традиції та обряди відмінні у різних регіонах України. Та от випікання пасок, створення крашанок та писанок залишаються незмінним атрибутом великодніх свят для усіх українців. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал C4.